Друзі, привіт! Мої закупочки. Думала сьогодні не їхати по магазинах. Ну, поламалася бензокоса. Заводиться, але не газує. І пішла, купила тросик. Зняли ручку з усім, показати, яке ж воно. О, бензокоси. Ось. Десь тут перетерлося і заводиться, димить, а не газує. Не можна косити, не, і оце таку газ, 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 отаку газ, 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 а воно не газує. Ось от, от, от. Нажимаєш, нажимаєш, а воно от ото щось порвалося. О. Дивились, дивилися, самі справить, а тоді думаємо, та що ж воно, що ж будемо справляти? Будемо. Та це по магазинах ходила, а воно є, такий тросик ось. Оця ручка останеться, а це таке заведем. Оце, оце така, мабуть, шайбочка злетіла. Чи оця шайбочка злетіла. Щось і злетіло, манісіньке таке. І все, і манісінька така деталь, малесенька така, наче що там її. І не робить, не газує, і, і, і що ти будеш робити? І оце таке купили, то цю стару виймемо. Ось ото з цієї трубки виймемо цю стару і туди заведемо. Я казала, що заведіть, а вони кажуть, що та й самі таке зможете, це кажуть, не сложно. Ну, то таке ми, такий, це, по такий тросик їздила. А як уже й по тросик їздила, то вже й магазин заскочила, супермаркет. Такий вже і магазин заскочила. Так. Так. Заскочила в магазин. Олію її придбала. Королівський смак, олія рафінована, три літри. Бачу, люди беруть, а в мене вже кінчається. Думаю, візьму. Така світленька. Тут три літри. Рафінована. Я більш нічого не бачу. Якість королівський, а ціна народна. Якість королівська, а ціна народна. Це така олійка буде.
Ох, а така сумка важка, наче й нема нічого. Макарошки. Такі макарони ще ніколи не брала. Так уже взяла на ходу. Я в той магазин, такий супер, супермаркет, не часто ходжу. Там такий не часто ходжу. А це такі якісь макарони. Віпс, добре, бо українське, українські макаронні вироби, продукт екстра. Один кілограм пер'я. Добре, бо українське. Ось. О. Таких я ще не брала. Спробуємо, одну взяла. Варити п'ять-сім хвилин. Смакуйте з усією родиною. Оце такі макару, макарошки. А це рис круглозернистий. Меланка. Називається меланка. Тут вісімсот грам. Рис такий. Я наче ага. Дві брала рис. Одна круглозернистий, а це <coughs> довгозернистий. Тоже меланка. Це кругло. Чи це круглозернистий, а це довгозернистий. По вісімсот грам. Нема кіла. Масло взяла, Волошкове поле, стопроцентні вершки. вісімдесят два і п'ять відсотків, вісімдесят жиру. Солодковершкове екстра, маса чотириста грам. Такому Волошкове поле мені таке теж Україна виробляє. Так, масло таке взяла. Сир. Продукт сирний. Це продукт сирний. Я думала, це сир, а це продукт сирний.
Класичний. Ну, спробуємо, що воно за продукт такий. А це такий взяла моцарела. Моцарела. Тут не написано, чи продукт, мабуть, моцарела, продукт, мабуть, теж. Тепер, мабуть, той сир, хто знає, як його вибирати. Не знаю. А це моцарела, такий кружочок. А скільки ж тут грам? А тут попробуй ще й знайти, скільки ж він тут грам. Чи я не бачу. Моцарела для піци можна. Не видно, скільки грам. Чого це воно? Ну, я так думаю, наче тут триста грам. Так, наче така моцарела. Молока взяла Волошкове поле, два і п'ять жиру, ультрастерилізований, живий продукт, дев'ятсот грам. Тоже нема кіла, дев'ятсот молочко. Дві такі взяла по вісімсот, ні, по дев'ятсот. Це по дев'ятсот Волошкове поле. Сир, молочко, сметану. І сметану взяла. Сметана селянська, триста п'ятдесят грам. десять процентів тут жиру. Отаку взяла. десять процентів жиру. І сметана Волошкове поле двадцять процентів. Смакує до борщу, написано, триста п'ятдесят теж грам. Це десять процентів, а це двадцять процентів. Таке. Спробуємо таку сметанку. І майонез. Салатний майонезний соус. Щед, щедро майонезний соус на українській соняшниковій олії п'ятсот п'ятдесят грам. Салатний. З любов'ю із Львова. Цінуйте, бережіть, бороніть Україну. З любов'ю зі Львова. Це в Львові виробляють чи що? Майоне... Майонезний соус. Такий, наче я ще не брала. Спробуємо.
Такий соус. І яйця. Квочка. Два десятки квочка. У коробочки такі яйця взяла. І це всі покупочки. Це всі покупочки. Па-па, до нових зустрічей. Дякую за увагу.